Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в мене знову страви із черемши. Це вже остання серія. Якщо ви у мене запитаєте, чому я так багато уваги приділяю цій рослині, то я вам скажу, що ця рослина заслуговує уваги, тому що у ній велика кількість вітаміну С, також вона багата на білок, треба її вживати при гіпертонії, а також ще вона корисна при хворобах щитовидної залози. І покращує вона обмін речовин, уповільнює пульс серцевий. Та й взагалі це одна з перших вітамінних весняних рослин. Тому я вирішила не лише зараз готувати з нею різні страви, додавати до салатів, тушкувати овочі з нею, а й приготувати про запас. І тим більше, що чоловік у мене купив достатню кількість черемши, тому треба використовувати. Ці хвостики, які я відрізаю, я їх не буду викидати. Я їх помию і положу в морозильну камеру, а потім при необхідності, якщо буду тушкувати якісь овочі, буду додавати їх також туди. А листочки добре помию, розложу на рушнику, нехай трохи протряхнуть. А тепер черемшу буду подрібнювати. Нарізаю її меншими шматочками, щоб зручніше було перебивати в блендері. Якщо у вас немає блендера, перекрутіть її на м'ясорубку. Чесно вам признаюсь, якось раніше я не дуже полюбляла черемшу, можна сказати, взагалі не любила її. Вона мені якась така була пекуча, несмачна. А потім приїхали в Ужгород, і тут купили пучечок, і я скуштувала, і мені вона сподобалась. Вона мені здалася якась ніжніша, смачніша. А може, і справді так було, а може, мені так здалося. Ну, тобто я її полюбила. І тепер використовую, тим більше знаю, що вона корисна і треба її вживати. Якщо ж її ви не любите, то додавайте невелику кількість, і буде все нормально. Щоб краще черемша перебивалася в блендері, додаємо її потрошку. Перебили одну частину, потім додаємо іншу і перебиваємо також. До перебитої черемши додаю невелику кількість солі. До цієї кількості черемши я додала пів чайної ложечки солі, перемішую все. Взяла вершкове масло, трошки його так підтопила, щоб воно легше розминалося, бо в квартирі не дуже тепло, тому лежало-лежало на столі і таке дубове й лишилося. Вирішила трошки його розігріти, і тепер до цього масла додаю десь половину, може трішки менше, черемши перебитої. Масло з черемшою добре перемішую до однорідності.
Тепер із цього зеленого вітамінного масла буду формувати таку ковбаску. Масло викладаю на пергаментний папір і скручу в таку чи то цукерочку, чи ковбаску, не має значення. Це вітамінне масло відправляю в морозильну камеру. А сама тим часом до тієї черемши, яка лишилася, буду додавати ще лимонний сік, видавлюю трохи лимонного соку і додаю до черемши. Десь, я думаю, до цієї кількості буде достатньо однієї чайної ложечки. Потім сюди ще додаю соняшникову нерафіновану олію. Я думаю, буде достатньо однієї столової ложки. Всю цю суміш перекладаю у маленьку чисту баночку. Добре все ущільнюю. Зберігати таку зелену пасту буду в холодильнику. А щоб вона краще зберігалася, зверху також іще налью десь столову ложку соняшникової олії. Таку заготовку з черемши можна використовувати, додавати в будь-які соуси, в супи, буде дуже смачно. Зелене масло охололо, тепер я його відрізала двома такими шайбочками і положила на шматочок хліба. Яка ж це смакота! А ще таке масло можна додати до будь-якої каші. У мене сьогодні на ранок була вівсянка, додала до каші шматочок масла з черемшею, перемішала, було неймовірно смачно. Хто любить часник і запах часнику, оцінять це масло. Я в минулому році теж готувала зелене масло, але з кропу. Кому цікаво, зайдіть до мене в плейлист «Соуси і приправи», там є цей рецепт. А черемшу, яку приготувала в баночці, намастила на шматочок чорного хліба, положила зверху шматочок сала вареного.
Ви знаєте, теж неповторний смак, дуже смачно. Я ні трішки не пошкодувала, що чоловік приніс мені 3 оберемки черемши, всю використала. Рекомендую вам такі рецепти. Якщо ви ніколи не куштували черемши, спробуйте, приготуйте, я думаю, вам сподобається. А якщо ж куштували, то тим більше приготуйте такі заготовки. Я думаю, що вони довго не затримуються в вашому холодильнику. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Дивіться мої відео, готуйте за моїми рецептами, діліться з ними своїми знайомими. Мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей. І, як завжди, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі. Гарного настрою вам!